Приїхали до нас такі шини. Виробник Атлант. Марковані зуби. Атлант. Суперзуб. Якість непогана. В комплекті йде шина і два ланцюга. Підходять на моделі бензопил на Stihl сто вісімдесят, сто сімдесят, двісті п'ятдесят. Ціна на такий комплект чотириста двадцять п'ять гривень. Також маємо на шістдесят чотири зуби. Хускварна, Китай. Також в комплекті два ланцюга, шина. І також маємо на сімдесят два зуба, вісімнадцять, триста двадцять п'ять шаг. Ціна такого комплекту два цепка, шина п'ятсот сорок гривень. Якість дійсно непогана, є в наявності. Замовляйте, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня.